двадцять другого червня – День скорботи і вшанування пам'яті жертв Великої Вітчизняної війни. Цього дня у місті Коростень жителі зібралися по вулиці Кірова, одинадцять, аби вшанувати пам'ять Героя Радянського Союзу Василя Григоровича Якимова, відкриття меморіальної дошки на будинку, де він жив. У вересні тисяча дев'ятсот сорок другого року Василь Якимов добровольцем пішов до армії, вчився на танкіста у Тюмені, а з травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року був механіком-водієм танка на фронті. У вересні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під час бою за місто Меркуря-Чук, Румунія, Василь Григорович знищив кілька сотень солдат та офіцерів супротивника, три протитанкові гармати, чотири кулеметні точки, за що був нагороджений високим званням Героя Радянського Союзу. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Якимов був демобілізований, проживав у Коростені та працював на заводі дорожнього машинобудування.
Я особисто знав Василя Григоровича, ми багато з ним працювали, я тоді очолював комсомол нашого міста, він наставник, ми були в трудових колективах, військових частинах. Ем, проста, доступна, приємне спілкування, поважаємо в середовищі молоді нашого населення була людина. І якраз приємно те, що ми не забуваємо про наших героїв. І те, що ми якраз наше місто, як ми його називаємо, місто бойової слави, відзначає наших героїв. Тому що те, що пройшла в Другій світовій війні, Велика Вітчизняна війна, вона залишила ну, практично в кожній родині свій слід. І поки ми будемо живі, будемо пам'ятати про ту пам'ять, про тих героїв, про те, що вони зробили, щоб сьогодні було оце гарне сьогодення.
На урочисте відкриття меморіальної дошки Василю Якимову приїхав його онук Дмитро Якимов, який теж обрав для себе роль захисника вітчизни. І сьогодні він є полковником, начальником відділу Служби безпеки президента Управління Державної охорони України.
Эта мемориальная доска, пускай молодежи будет в назидание, что э, были такие люди, были герои, которые э, защитили их будущее, сделали так, что сегодня мирное небо над головой и можно жить спокойно, смотреть с уверенностью в завтрашний день.
Усі присутні, прославляючи подвиг Василя Якимова, поклали до меморіальної дошки квіти. Далі урочистою ходою усі рушили до меморіалу загиблим воїнам. Віддати данину пам'яті полеглим воїнам прийшли представники влади, начальники та працівники управлінь, керівники підприємств, ветерани, школярі та жителі міста.
Загинуло всіх коростенців на фронтах, в тилу, в партизанському руху більше шістнадцяти тисяч. Це колосальна кількість людей. І ми повинні віддати належне всім тим, хто відстоював незалежність нашої держави. І я вважаю, що для всіх нас, для всієї громади, для влади в першу чергу завдання Доносити правду про Велику Вітчизняну війну. Ми повинні спільно в нашому домі жити, відбудовувати майбутнє, будувати економіку, але при умові, що буде добра, гарна пам'ять про тих, кого сьогодні з нами немає.
Чотири з лишнім роки країна, напружуючи всі сили, дорогою ціною зупиняла фашистську навалу, звільняла Європу від чорного нацистського лиха.
Перемога коштувала нам надзвичайно дорого: втрачені життя, вічна жалоба, загублене дитинство, втрачена юність. Війна для нас ніколи не буде простою, просто історією. Її біль став частиною душі кожного з нас.
Голова міської ради ветеранів Леонід Слобожан наголосив на неоціненному подвизі усіх воїнів, які віддали своє життя за мир у світі. До меморіалу загиблим воїнам присутні поклали живі квіти, як шану і вдячність тим, кому ми завдячуємо мирними днями. Також усі присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Кожен розумів ціну перемоги. двадцять дев'ятого грудня Коростень буде відзначати сімдесятиріччя з дня визволення від фашистської окупації. До цієї дати готується меморіальний комплекс у районі музею «Скеля», де будуть відображені усі військові частини, які приймали участь у визволенні міста. Подвиг визволителів повинен завжди залишатися у нашій пам'яті.